Впевнена, що це буде найніжнішим і найсмачнішим паштетом, який ви тільки готували і куштували. Отож зберігайте цей рецепт і обов'язково приготуйте, бо все, як завжди, максимально легко і просто. Цибулю нарізаю на великі шматочки, курячу печінку треба гарно помити, об'єднати з овочами. Як ви бачите, я все нарізаю великими кусочками, бо буду це все ще запікати. Додаємо яблука, так. Краще всього брати кисло-солодкі, але яблуко зробить смак паштету ніжним і дуже смачним. Посолила, поперчила, олію перемішала на деко і в духовку при 200 градусах 25 хвилин. Даю цьому всьому злегка охолонути хвилин 15 і перебиваю в блендері до такої пастоподібної консистенції. Сік, який був у дечках, обов'язково додаємо, це зробить наш паштет дуже-дуже ніжним. Я перебивала в декілька етапів, далі перекладаю у велику ємність, паралельно розтопила вершкове масло 82% жирності, перемішую, бачите, який ріденький цей паштет виходить. Розкладаємо по баночках і я буду стерилізувати у автоклаві при температурі 105 градусів 10 хвилин. Так, паштет можна зберігати до 2 місяців в холодильнику або у кладовій 1 місяць. Якщо ж ви хочете зберігати його півроку, стерилізуйте при 118 градусах 20 хвилин. Я роблю так, тому що ми його вже майже і так весь з'їли. Як простерилізувати його у каструлі, напишу в описі під цим відео. Паштет вийшов неймовірно ніжним і дуже-дуже смачним. Для мене це ідеально. Тому і залиште в коментарях хоч будь-яку реакцію за мої старання. Вам не важко, мені дуже приємно.